Мир усім! Сьогодні наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко показали, що коли людина вона замінює Бога, а приймає цю всю ідеологію, оцей весь гуманізм, а гуманізм – це коли йде поклоніння якимось божествам, да? Соціалізм, сатанізм, комунізм, коли своя думка вище, ніж щось. І реально, коли ми допускаємо оцей гуманізм, то у світ приходять біди, прокляття, війни громадянські, далі концлагери, да, де над людьми знущалися, голодомори. Тому що коли ми відкидаємо Бога, а Він вище усіх, да, теологія – це наука, яка вивчає все про Бога. Коли ми відкидаємо Бога, то ми відкидаємо і все благо. І у світ приходять розрухи. Да, диявол прийшов вбити, вкрасти, погубити. І часто дуже принижують церкву, християн. А церква і християни, да, вони несуть прозріння, несуть світло, несуть добро. І саме християни принесли у цей світ все найкраще: телебачення, інтернет, пастеризація продуктів, освіта, наука, оці всі найвищі університети, Кембридж, Оксфорд, це все започаткували християни. А слов'яни, які були, да, християнами, Кирило і Мефодій, вони принесли алфавіт, вони вчили писемності, вони вчили грамотності. І знаєте, той Вольтер, який був атеїст, він, коли була зустріч оцих всіх, то він завжди хотів, щоб були християни. Чому? Там, де він жив, в тому селі, він навіть створив церкву, бо він знав. І він казав, що християни, вони не вкрадуть, вони не вб'ють, да, вони не будуть насилувати і так далі. І тому він хотів, щоб реально там, де він живе, були християни, бо так спокійно жити. Будучи атеїстом, несучи ту всю ідеологію, несучи той весь сатанізм, да, він все одно хотів бути біля християн. Того, що християни – це є світло і сіль для цього світу. Тому давайте будемо християнами, щоб наші діти, вони не говорили, що вони від мавпи, щоб наші діти, народившись, вони знали, що вони творіння і подоба Господа Бога нашого. Амінь.